Здрастуйте, мої дорогі діти! Я скажу вам, що нам залишилось вивчити вже зовсім мало літер. Все це попереду. А зараз повторюємо літеру «щ», яку вже вивчили. Пам'ятаєте, щітка, щука, ну та сама велика і зла щука, яка мешкає у річці і лякає маленьких рибок.
Розбігайся хто куди, хоч вистрибуй із води. Щука у ставку лютує, на в'юнів вона полює. Карасям від неї страх, зуби в щуки просто жах.
Зараз ми будемо вивчати не одну, а цілих дві літери. Навіть не літери, а знаки. З них ніколи не починаються слова, а пишуться вони тільки всередині слова або наприкінці. Ось, наприклад, слова «день» і «м'ясо». У одного слова наприкінці стоїть м'який знак, а у другого всередині апостроф. Спробуйте прочитати ці слова без цих знаків. Ден і м'ясо. Нісенітниця якась. Та що м'який знак та апостроф дуже важливі знаки. Ось дивіться.
М'який знак неначе м'ячик, пригає собі та скаче. Він веселий і хоробрий, ще до того дуже добрий. А за ним є ще дивак, чи то буква, чи то знак. Стоїть зверху, наче кома. Це апостроф, всім відомо.
Ось такі вони, м'який знак та апостроф. Вони дуже важливі знаки, без них було б дуже незручно розмовляти. Ну а тепер ми їх вивчили. На слідуючому уроці ми вивчимо нову літеру. Запам'ятайте її гарненько. На цьому наш урок закінчено. До побачення, діточки, до слідуючого урока. Бувайте!